Всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати мега ящики Brawl Stars Lemon Box. Пройшла чесно було п'ятсот, а перед тим сто п'ятдесят. І зараз опять п'ятсот. Я вам обіцяв, що ми закінчимо цей проект і виб'ємо всіх бравлерів. Ось. Не хватає нам тільки Леон, Сенді, Амбер, Мег, Вольт, Корделіус, Кит, Кензі. Ми сьогодні їх постараємося вибити. Починаємо відкривати мегаящики. Дуже хочу закінчити цей проект, ну, щоб вибити всі бойці, я маю на увазі. Але я не знаю, чи в нас вийде. Ми разом прокачаємо когось сьогодні. Не знаю, якщо то я потім можу сюди зайти і вийти із гри, ну, вийти з цього аккаунту і зроблю нульовий аккаунт. Там теж можна збирати геми і побачимо, що із нульового аккаунту, бо цей аккаунт не був нульовий. Я ж ним вже грав перед тим, а потім вже зняв відео. Лего випаде. Яка? От мені прям цікаво. Я надіюсь, Леон. Корделіус. Ну, теж неплохо. Так. Прям супер. Ну, нам тільки якщо світиться, це зразу Лего. Друге немає нічого. Ми геми до кінця сьогодні потратимо, але я не знаю як. Якщо ми не виб'ємо всіх бойців, ну, якщо виб'ємо всіх бойців, то і остануться геми, то на якійсь акції там в магазині, а якщо ні, якщо не виб'ємо всіх, то потім ще треба буде докидувати гемів. Поки випав тільки один Корделіус. Я надіюсь, буде побільше бравлерів. Бо один Корделіус це трохи маловато, якщо за все время буде за сорок тисяч. Хоча б ще дві леги, ну має бути мінімум. Ой, так, відкриваємо ще ящики. Ну, вже мені двадцять три тисячі. Відкриваємо далі. Ще щось не. Щось після Корделіуса не. Леон. Леон, Леон, Леон. Мек. Ну, теж дуже класно. Поки дві леги все. Але я вже знаю, що це лега, бо вона більш що світиться, то все, лега. Бо тут як пасівка, то воно і так випадає без світиться. А значить, полюбе лега буде. Бо так всі бойці у нас є, крім легендарок. Мені цікаво, ми сьогодні Леона виб'ємо? Я його з перших ящиків хотів вибити. І я до цієї пори його не зміг вибити.
Це, по ідеї, нам ще одного бойця і рівно п'ять бравлерів буде не хватати. До речі, було цікаво мені на началі, яких бойців, які я скільки мега ящиків відкрив, буде не хватати в самому кінці. І який останній мій боєць буде. І чи я його виб'ю, це в мене теж питання ще. Ну, це сложно. Поки ми відкриваємо ящички, але я не уверен, що ми зможемо вибити сьогодні всі леги. Далі, коли у нас, ну, хоча б раз у п'ять-сім, у сім тисяч має випадати лего. Але не знаю, чи нам так хватить. Ні, нам не хватить. Раз за шість, раз за п'ять десь. Ну, поки тапаємо екрану, але пальці дуже боліти починають після того, як довго. Але я замітив, ви набрали дуже актив на тому відео, що ми відкривали сто п'ятдесят ящиків. Я надіюсь, вам це відео теж дуже сподобається. Поставте лайк і підпишіться на канал. І нам випаде зараз Лего. Гаджет. Ну, гаджет це не так. Ви готові вибивати Леона? Вольт. Якщо зайти в бравлери, нам рівно п'ять лег не хватає. Я думаю, зараз наступна лега буде Амбер. Ні, Кензі, Кейт, Амбер, Сенді, Леон. Отак. Кензі, як і будуть вони? Я так і думаю, що будуть. Відкриваємо по чуть-чуть. Я прикиньте, якщо так і буде випадати. Кензі, Кейт, Амбер, Сенді і Леон. Може тридцять тисяч монет. Можна буде монети, до речі, за ким докупити. Якщо нам дуже треба. Якщо ми виб'ємо вже всіх бойців, і нам більше не треба будуть. Що так довго вибивається? Закінчуються ящики, я не знаю. тридцять п'ять, сорок тисяч гемів це дуже багато. Давайте зайдемо в спиндовий магазинчик і подивимося акція. Якщо нам не хватить, ми до на... получимо цю акцію, цю акцію. І можна оці за блінги купити. Давайте зараз купимо тако, зробимо раз. Ні, нам не це треба і два. Лунний страж ворон. А, за сто сорок дев'ять. Ми потім ще тут поскупляємо щось. Санта Сту. Санта Сту? Давайте прикупимо. Тільки давайте вже відкриваємо.
Або зробимо наступне відео. Це ми будемо покупати різні скінчики. Тільки нам для цього треба, щоб бойці повибивати зараз, щоб у нас більше гемів було. Ми за геми, якщо то могли щось купити. А тут можна зверху подивитися, скільки в мене скінов? тридцять п'ять. Ну, не так і багато. Я хочу всі скупити. Давайте попробуємо. Наступні відео будуть, це як я буду за геми, будемо скупляти різні скінчики. Так я не знаю, як розділяти трохи. Наприклад, сьогодні ще двадцять потратити. Чи як? Чи повністю зараз вже доробити? Ну, давайте попробуємо зараз їх вибити. Шкода, що не можна зайти в меню і покупити їх. Але так не цікаво було, але все одно, все одно можна було. Так. Я надіюсь, сьогодні виб'ю всіх в легендарку. Я трохи приболів, але все одно хочу зняти для вас класний відосик. Та, та й може голос якийсь такий буде. Погнали далі вибивати легу. Не знаю, може зайти в магазин зараз, може щось купити, якийсь скінчик. І може нам після цього повезе. Я не знаю, чи буде просто після ролику цей скін. Ну, Санта сто. Воно ж не показується, але це Санта сто. Лунного стража ворона я б їх прикупив. Давайте. І нянь... Ніньяніта. Нянь. Я не знаю, чи скіни не прогружаються, але... А, я случайно відкрив кит. Ого. Я в шокі. Я не побачив, що горів. Ну, чотири легі не хватає. Скінчики докупили і випадають. А, у мене просто інтернет, бо тут багато реклам, я виключив інет, і за цього всі скіни, скінчики на них не прогружаються. Тільки обична моделька прогружається. Все, у мене є скін, він не прогружається. Треба буде включити нет. Просто що реклами без кінця йдуть. Отут а, проблема в рекламах. Ти виключаєш мега ящики, ти можеш все відкривати ящички самі. Але ти не можеш. Ну, так щось. Друге заходить все в вкладки, ну.
Мене вже пальці втомилися кляти, нажимати, відкривати ящики. І хочеться ще ж покупляти все. Нам, би- нам щось не випадають більше. Хочу Леона вже дуже. Ну, мені кажеться, наступна лега буде Кензі. Давайте попробуємо отак от зробити. Один маленький відкриємо, так щоб буде просто вже. Один большой ящик. І один. Просто що тактика спрацювала. Ну, зараз понятно, що Кензі. Леон! Леон! Чего? Леон випав? Наконец-то! Я вже ждав цього Леона так що. Треба його зразу вкачати. Ну, ну. Ми сьогодні леги прокачаємо. Мені ще виб'є. Як вам? Тепер. А, що Мег осталось? Все, всі леги в мене на одинадцять. Якщо то ми. Буде щось дуже мало таке. Можна буде, якщо то купити, якщо нам скільки з ним буде, щоб всі леги качнути. І осталось три леги. Сенді, Амбер і Кензі. Я казав, Кензі мені зарані випаде. Який Амбер. Ну, Сенді мені казали, що вона буде друга чи пер... Ну, Сенді така, що дуже сложно вибити. А буде прикол, якщо Кензі чи Амбер. Зараз випаде Сенді. Я в шокі. А як я вгадав? Я просто по приколу сказав, що випаде зараз Сенді, і вона випадає. Хоч би у нас хватило трошечки її прокачати. Ми ж сьогодні всі леги качаємо на одинадцять. Чи хоч... Чи може просто ради вже відос класно? Отак зробимо. На, давайте все чотири. Просто до семи тисяч получили монет, тепер качаємо її на одинадцять. Ну, має бути відос супер. Вже якщо я сказав, що всі бойці, що дуже швидко вона мені випала, я не замітив, що вже треба. Що монет не хватить. Але в нас вже є трохи монет, якщо то ми ще докупимо.
М. Ну там скини по акції, а так ми можемо зайти на любого бойця і купити. Не бойця, а цього скіна. Зайти на любого бойця і взяти скін, який хочу. А там просто вони по акції. Я по акції скини куплю. Два світиться? Це що, нам дві ліги може випасти? Амбер. Як я вгадую? Скажіть, як я вгадую вже? Чо? Мені останній боєць і це Кензі? Я думаю, він мені на самих начальних випаде. Капець. Я, мабуть, трошки перебер... е, прибережем поки що. Або мені не хватить міняти, я вже знаю. Отак, давайте. Та пофіг. Гемів багато у нас. Кензі ми виб'ємо. А от Амбер на одинадцять то треба вкачнути. І ще на Кензі осталися золото якраз. Всі леги мають бути на одинадцять. Якщо, якщо я вийду, напишіть в коментарях, чи мені создавати новий аккаунт. Якщо я вийду, я вже це не верну ак. А то ми можемо новий прокачати на максимум. М, так. Ну, випаде Кензі. Головне не проклікати Кензі. Бо остання лега осталась, хочу це ж побачити. А ну давайте по тій тактиці. Маленький ящик, большой ящик і мега ящик. Не так вже не працює. М, Боже. Щось не випадає, вже Кензі останній. Нам і так багато сьогодні випало, я знаю, але хочу цей Кензі. Який ж нам не випадає.
Кензі! Я не пробачив. Я проклікав, я не замітив, що світиться. Мировая слава. Уровень славы. Нічого собі. Прокачав славу. І Кензі на одинадцять. Ідеально. Ну, в принципі, вже ну, я можу відкрити, ну вже бесполезно. Вже тобі. Ого, яка в нас слава. Марсіанська слава. Давайте зайдемо ще в магазин. Може, скінчики докупити, чи всіх прокачати, як ви думаєте? Може, мені просто всіх попрокачувати. А ну, якщо такого зробити, воно ж не хватить. А ну, скільки у нас зараз? Я хочу подивитись просто. Уровень. Сила. Подивіться, скільки в нас бравлерів. Ми підключимо зараз інтернет. Зараз подивимося, чи будуть. Ну, ще зараз. Чекайте пару секунд, я включу інтернет. Щоб... Ми... Я підключив інтернет. Давайте заберемо безплатний ящик. Реклама може бути, але я тоді зупиню відео. Але ми зараз просто купимо скінчики. Давайте передаємося, чи в магазині. Нет. Давайте зайдемо на звездна Шеллі. У мене тут є і класична Шеллі. Давайте оцю Шеллі купимо. За п'ять тисяч блінгів. Все одно ж нам вже. Далі, або в мене є лучша ідея. Ну ми ж маємо якось потратити. Нам леги треба. Ми ж купили, получили леги. Ж на них треба купити скінчик. Ну, звісно, фіговий на Кензі є, але тільки. Наприклад, Драко далі. А його не можна купити? Хм, дивно. А кіт? На кіта ж. Оцей скін. За сто сорок дев'ять гемів зараз покупаємо скінчик. І нажимаємо активировать скин. На Корделіус. Давайте купимо скін за триста гемів. Ну ж має бути на ньому класний скін. Не знаю, я просто... Давайте просто скупимо на нього всі скини, по приколу. Нам все одно ж гемів вже тут не надо. Або в мене є друга ідея. Ми зайдемо в магазин і просто отак зробимо.
Нам все одно вже байдуже, я цей аккаунт удаляю. Ну, можемо прокачати перед тим, як удалити. Я сказав, ми геми потратимо до нуля. Все. Все, ми потратили геми. На вісімдесят чотири тисячі монет. Скільки бравлерів хватить? Ну, ми просто зараз просто вкачуємо їх всіх, ну мені байдуже вже. Одинадцятий. Одинадцятий, хай буде. Одинадцятий. Одинадцятий. Хоч одинадцятий буде багато. Ну, мені вже тут нема що вибивати, мегаящики вже на, на фулу. Ми потратили зараз всі монети потратили. Тільки, ну, прокачувати я їх не буду повністю. Я маю на увазі. Не хватить прокачки в мене. Ну, такий ак вийшов. Перед тим було трофеїв, все. Ну, на таких трофеїв. Ладно, на цьому будемо заканчивать. Я вже создав новий відос на новому проекті. Всім пока, до нових зустрічей.